Всім привіт! Ви на каналі Games Bogdan, і сьогодні ми будемо виживати в такому світі. Що таке? Що, лакі блоки? Як це підозрительно. Вони ж можуть бути злі. Відколи вони взагалі взялися на виживання? Мамо. Відкриємо. Привіт, житель. Блоки. Поки непогано випадає, построй дом. На виживання. Так. <clears throat> Вов. То мені що стоїть тих блоків? Ці великі блоки щасливі видно. Алмази. No, no, no. Лучше, лучше мирний, щоб мене не вбивали. То моби. Так. Капкан від Гренні. Підозрительно. Гренні. А зламався якраз ще другий. Так. То вау, мені випала броня. Виживати тут непогано я буду. Ще й лук. Ну все, можна включати вже нормальний. Мені вже самому нудно. Так, ще один джетпак. А, ні, я не хочу літати. Ні, я все, все-таки попав в мене. Що мені робити? Давай на нього впадемо. Ой, я зараз полечу в космос. Ні, я умру. Мені треба колодязь. Він мені не випав. Все, я падаю. То скільки там моїх речей випало. Ні, не, не попадеш. Ну все, з мене хватить. Включай креатив. З мене вже хватить. Все, з мене хватить. Я включаю креатив і все забираю. А ти получай. Ну, я навіть то не буду підбирати, видно, то прокляте. Підкоплю собі трохи стрілу. Я літаю так. То воно мене не може підняти. Ти мене не піднімеш, бо я сам літаю.
Так, все. Мене вже так воно нервувало, як шалкер робиться. О, золоті речі. Бік. Ні, знов шалкер. Ну все. Ти мене вже нервуєш. Умри. О, мені випало оздоровлення. Давай падай. Що швидше пройде? Не то. На слайма. Я вижив. Я вижив. О, алмазні ботинки. Мощно видно. Так. Дорожка з лакі блоків. Опа. Мені випали штани. А я, я хочу їх підбрати. Ну все, відьма. Получай мощь. Ви чо тут бігаєте, малі? Мене вже нервує. Так, я зупиню відео. Все, я викинув все барахло. Деякі мені тут не потрібно. Де лакі-блоки? Опа. Давайте. Якщо можна не так відкривати, так. Та й не хотів підбирати. Там ще якийсь один лакі-блок. Ну то лакі стежка. Вау. Мені треба лопату і все. А я не маю лопати. Ні, чо шалкер? Ну все. Тобі кінець. Якщо включити мирний. Пропав. Чи він не пропав? Він вже мене нервує. Треба ще взяти собі лопату. Так, де лопата, алмазна. Я ж, а я маю вже. Я ж навіть не маю алмазна нічого, а також маю алмаз. О, вони зробили таку велику стежку. Коровка, пограю в сніжки. Але вона не наносить урона. Один мінус. Він не наносить урон, тут вже правильно. Давайте спробуємо.
Давайте подивимося на оляці. Вона наносить урон. Не наносить. Умри. Мені не потрібні ці ботинки. У мене вже є лучі. Так, лаки-блоки вже трохи закінчаються. Давай, сніговик. Я тобі допоможу, давай. Він не кидається своїми штучками, потім мирний режим. Чекай, сніговик! Oh my God. Oh my God. Це рвемо мір. Лаки-блоки вже там мало осталось. У мене вже нема взагалі лаки-блоків. Я барахло. Викидаю. Так, все. Мені все, поміщається інвентар. Як тоді. Ну, та я не беру. То до мене ще більш барахло. Чекайте, золот... Ні, мені біла шерсть не подобається. Возьму жовту. А, тупор так, вже маю все. Все-таки. Так. Беремо, беремо. А то викидаю. Ну, можна і так роз... виживати тут. То всі ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, яке я ще кажу. Давайте ще построїмо якийсь дом. Починаємо з стіни. У мене дерева нема. У мене дерева нема. А і так піде. Я зроблю залізні двері. А в мене нема заліза. У мене нема заліза. А, ні, є залізо все-таки, щось я бачу. Ну, то можна закінчити. Всі ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте продовження тої серії. Всім удачі, всім пока.